Всім привіт! Сьогодні відео буде про написи для фотозон. Я вам покажу у цьому відео, які ми робимо написи. Нагадую, що ми займемось виготовленням написів. Можемо їх робити різних розмірів. Це можуть бути написи з фанери, з полістиролу, з пінопласту. Полістирол може бути в золотому, білому, чорному або срібному кольорі, а написи з фанери і пінопласту ми можемо фарбувати в різні кольори або покривати різними кольорами глітеру. Також ми робимо не обов'язково написи, можуть бути якісь декоративні елементи, наприклад, метелики, великі, маленькі. Можуть бути кріселка для фотозон, такі трони, підставочки під тортики. Словом, різний декор для фотозон. Далі у відео я вам покажу, які написи ми робимо. А зробити своє замовлення ви можете, звернувшись в наші соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео. Всім гарного перегляду і не забудьте підписатись на канал. Коло для мольберта. У мене тут п'ятдесят сантиметрів це коло для написів. Його ставлять на мольберт і використовують під написи або якісь малюночки. Таке коло ми можемо робити різних діаметрів. дев'яносто сантиметрів, сімдесят, в залежності, який у вас мольберт. Так от виглядає. Також його можна використовувати просто для фотозони, наприклад, кріпити на ньому написи і кріпити це коло на фотозону. Написи з золотого полістиролу. Дуже гарно виглядають такі написи на фотозоні. Це золотий полістирол, може бути також срібний, білий, чорний, ну або золотий, як цей. Всі написи відправляються в захисній плівці. Тут навіть видно трошки, її треба зняти, цю плівочку. І напис буде дзеркальний, буде дуже гарно виглядати на фотозоні. Напис Happy Birthday – це у мене срібний полістирол, а це золотий полістирол. Однакові написи. Ну, так от по-різному виглядає полістирол. На фотозоні ці написи виглядають дуже класно. Шрифти можуть бути різні, також написи можуть бути різного розміру. Написи з золотого полістиролу.
Тут у мене інший шрифт Happy Birthday. Взагалі шрифти можуть бути різними. Так виглядає полістирол. Полістирол без захисної плівки. Як виглядає, ви можете бачити на моїх фотозонах. А, ну, а замовникам всі написи ми відправляємо в захисній плівці для того, щоб написи приїжджали гарні. І коли ви знімете захисну плівочку, не буде ніяких подряпин на напису. Написи з золотого полістиролу. Тут великий напис, метр двадцять довжиною. І цей напис зроблений по одній літері. А, тобто доставка цього напису вийде дешева, тому що все це складеться, вийде невеличка коробочка. А на фотозоні цей напис буде виглядати класно. Трон для фотозони. Це у мене нефарбована фанера. Отак виглядає трон. Дуже класно. До речі, доступні різні модельки для замовлення. Трон досить міцний, але ну, не, не для дорослих, для діток. Бачите, тут товщина фанери нуль вісім міліметрів. Такі трони ми можемо робити різні, є різні модельки. Також можуть бути не обов'язково якісь трони, метелики, зірочки, різні декоративні елементи із фанери. Ініціали молодят на весілля. Це фанера. Такий вигляд має нефарбована фанера. Ці написи можна фарбувати в будь-який колір, покривати різними кольорами глітеру. І розмір може бути різний. Тут у мене ці літери висотою сорок сантиметрів. Можна зробити більше або менше. Написи з срібного полістиролу. Це напис на мольберти. Такі написи ми можемо робити різними розмірами. Напис на хрестини із золотого полістиролу. Напис із срібного полістиролу. Цей напис я буду відправляти з магнітами. Можемо додатково ставити магнітики на написи.
І колір полістиролу може бути золотий, срібний, білий або чорний. Ініціали на весілля, чорний полістирол. Тут дуже великі літери, вони п'ятдесят сантиметрів мають висоту. І тут полістирол в захисній плівці. Цю плівочку треба зняти на монтажі, і самі ініціали будуть глянцеві. Буде дуже гарно на фотозоні. Великі цифри, тут сорок сантиметрів висота циферки. Це золотий полістирол. Всі написи з полістиролу відправляються в захисній плівці. І розмір може бути від маленьких до дуже великих. Написи з золотого полістиролу. Це в мене рекламний напис. Такий напис можна використовувати для зйомок, коли ви рекламуєте свій товар, ставите його і знімаєте відео. Це золотий полістирол також можна зробити з фанери, з пінопласту. І полістирол може бути в золотому, чорному, білому або срібному кольорі. Імена молодят на весілля. Це золотий полістирол, імена з датою і таке сердечко, як знак нескінченності. Розмір таких написів може бути різний і також можуть бути різні шрифти. Напис на хрестини із золотого полістиролу. Ми робимо не тільки написи, також робимо різні декоративні елементи. Можемо зробити крила на хрестини, ангеликів. Все це дуже гарно виглядає на фотозоні. Написи срібного полістиролу. Написи можуть бути різними шрифтами. Комплект на хрестини – це срібний полістирол. У мене тут такі великі крила, гарний напис. Напис ми підбирали під цю фотозону, щоб підійшло, тому що все це буде розміщуватись на колі два метри. А крила тут досить великі, щоб все це гарно розмістилось на фотозоні. Ми підбирали шрифт, і такий от комплект у нас вийшов.